Добрий день, шановні глядачі! З вами знову Промелектроніка. І сьогодні ми хочемо представити вашій увазі новий, сучасний, яскравий гібридний електровелосипед. Велосипед легко та швидко складається, і в складеному виді він поміщається в багажнику вашої машини. Акумуляторна батарея в цьому велосипеді розміщена в корпусі, і за допомогою ключа ви можете легко достати її. Заряджати її можна як самим електровелосипедом, так і в разі необхідності будь-де. Тип акумуляторної батареї тут літій-іон, напруга 48 вольт, ємність 14 Ах. Під час випробування велосипед з акумулятором такої ємності проїхав на одному заряді 40 км. Велосипеда амортизаційна вилка з можливістю вимикати амортизацію. Тип амортизації пружинно-гідравлічна, і ви можете самі регулювати швидкість стиснення та відбою пружини. Також у електровелосипеда є підсидельний амортизатор, який зробить вашу поїздку ще більш комфортнішою. У електровелосипеда задній редукторний мотор колесо відомої фірми Bafang номінальною потужністю 1000 Вт, напругою 48 вольт. Трансмісія велосипеда 7 на 1, 7 зірочок позаду, одна попереду. Перемикаються вони за допомогою ручки перемикання Shimano на кермі електровелосипеда. Гальма передні та задні, дискові гідравлічні. Колеса 20 дюймів, покришки 20 на 4 дюйми з універсальним протектором. У електровелосипеда три електронні швидкості. Перемикаються вони за допомогою кнопок на кермі електровелосипеда. Яскраве переднє світло вмикається кнопкою на кермі. При включеному передньому світлі світяться задні габарити, а при натисканні ручку гальм загораються задні стопи. Хорн вмикається також за допомогою кнопки на кермі. Під час випробування велосипед показав добрі динамічні характеристики. Його максимальна швидкість була 34 км на годину. А під час затяжного підйому на круту гору він показав середню швидкість 27 км на годину. Повна вага електровелосипеда 33 кг, а його максимальне корисне навантаження 150 кг. Це стильний, зручний, сучасний електровелосипед. Замовляйте його на нашому сайті promel.com.ua або за телефоном на екрані. Дякую за увагу!